Щойно повернулися з переднього краю, а вже на тренуваннях. Це про загони спеціального призначення Національної гвардії Омега. На фронті їхні бійці виконують складні бойові завдання дуже часто вночі. Це потребує особливої майстерності, тому свої навички відпрацьовують і в умовах обмеженої видимості. На одному з таких польових занять побували наші кореспонденти. Глибока ніч степи на півдні України. Бійці третього окремого загону спецпризначення Омега долають марш кидок у 10 кілометрів. На кожному понад 10 додаткових кілограмів. Амуніція зброя, боєкомплект так гартується. Витривалість є чітко визначена планка фізичних навантажень, які може перенести людина середньостатистична. Наші бійці трошечки вище і ісходячи сходячи вже з верхньої планки бійця спецназу, ми робимо навантаження ще вище, щоб бачити на що спроможна людина під надмірною нагрузкою. Польові заняття проводять саме вночі. Так бійці вчаться орієнтуватися в умовах обмеженої видимості, адже в день групи спецпризначення до виконання завдань майже не залучають. Застосування спеціальних бойових груп, малих тактичних груп, груп розвідки все здійснюється вночі. Безпілотні літальні апарати змінили концепцію війни. Якщо в 22-му році можна було заходити і штурмувати посадку і не переживати, то зараз ти і кроку не зробиш. Усе без зайвого руху і шуму пересуваються різними бойовими порядками. Приміром, полісосмузі колоною по одному, зберігаючи візуальний контакт між бійцями. Якщо ми йдемо, наприклад, по дорозі, то у зовсім зовсім інший бойовий порядок. Це ми пересуваємось подвійна діагональ для того, аби ми не йшли одним силетом і щоб нас. Менше була вірогідність поразити з такого озброєння, яке має високу скорострільність. Напрямок командир передає по рації, але цього разу ускладнює завдання замість географічних координат. Повідомляє лінійні, і щоб визначити маршрут, спецпризначенці мають вираховувати їх за спеціальною формулою. Можливо, це навіть не буде траплятися в реальних бойових умовах, але це загортовує бійців на те, що їх мітливість та їх розум повинен працювати завжди і бути готовий до будь-яких Итуації, які ну в реальних умовах е сьогоднішньої війни будуть у них терплятися на їхньому шляху, ще більше перешкод на іншій локації створює пілот БПЛА. у небо здіймається дрон з тепловізійною камерою, який переслідує групу. Завдання бійців не панікувати, а максимально швидко замаскуватися. Вони повинні розуміти, що на них може полювати ворожий дрон, але так воно і є. Ворожі дрони 24 на 7 в повітрі, і в майбутньому це може комусь врятувати життя. І коли дійсно вони стикаються в таких стресових ситуаціях, то вони діють так, як їх навчали. Але дрон здійснює умовний скид, і серед бійців є поранений. Допомогу треба надати на осліп, без використання ліхтарів. А якщо раптом зникає зв'язок, спецпризначенці мають орієнтуватися за зорями. Як можна за допомогою зірок знайти напрямок на північ і, наприклад, по азимуту переміщуватись від точки до точки? Бо ну, завдання бувають різні, і усі прибори можуть там вийти з ладу, сісти, боєць може залишитись сам. Як йому вийти, наприклад, на наші позиції у складі групи як досвідчені солдати, так і новобранці Приміром, боєць із позивним Йона лише три тижні як приєднався до загону у минулому. Айтішник тепер спецпризначенець, скаже очікування повністю виправдилися. Я знав, що буде важке фізо, тому готувався до нього, пройшов і наразі цікаво перейняти досвід е е людей, які вже давно в загоні. Добре, що можна потім ці навички використати в реальному бою. І такі вишколи тривають щодня і щоночі. У загонах Нацгвардії Омега запевняють, готові до будь-яких бойових завдань, а рівень мотивації найкраще тому підтвердження. Андрій Анастасов, і Міханошин. Подробиці телеканал інтермарафон. Єдині новини.